Слава Ісусу Христу! Чому багатьом віруючим релігійним людям їхня релігійність не видна в щоденному житті? По простій причині. Формально, де юре, вони вірують в Бога, в те, що Він є. Но практично вони не слідують Його повелінням, Його Слову. Скажу одразу, згідно Слова Божого, нема благословення для такого шляху і немає успіху в такій дорозі. Маючи Слово Боже, вчить нас Писання, найвірніше відношення до нього – це послух, а послух благословенний. Сьогодні ми читаємо тридцять четвертий розділ другої книги Хронік, і вона відкриває нам долю ще одного царя, того царя, який покорився Слову. Він з юності своєї, з шістнадцяти років, почав шукати Бога. Цар Йосія його звали. Він дуже рано став царем, ще дитиною. Він юнаком шукав Бога, і коли за його царювання була знайдена книга Божого, Мойсеєм записана, він в неймовірній повазі, в неймовірному остраху і любові до Бога слухав це слово, визнавав його, покорявся під нього. І ось пророцтво, яке сказане про нього. За те, що зм'якло твоє серце, і ти впокорився перед лицем Бога. Це двадцять сьомий текст. Коли ти почув слова Його, коли ти почув слова Його, зм'якло твоє серце, і ти впокорився. Все життя Йосії було винагороджено через його вірну реакцію на Слово Боже. До Слова Божого не можна бути нейтральним. Мабуть, це найбільший гріх або обман, який може тільки зробити людина, це вважати, що ну, Слово Боже – це так, як і будь-яке інше слово. Насправді, Слово Боже дієве. І найкраща дія – це прийняття. Якщо це слово виправляє, то правильна реакція – це зм'якшення серця, покаяння, сповідь, якщо воно докоряє. Якщо це слово наставляє, то найкраща реакція – це упокорення і дія згідно наставлення. Якщо це слово заохочує, найкраща реакція – діяти згідно заохочення. Бо наступна реакція, якщо ти не дієш згідно слова, ти будеш йому протистояти.
Будь-яка нейтральність сьогодні, завтра перетвориться до заперечення чи сумніву, післязавтра протистояння. Тому до Божого Слова не можна залишитись нейтральним. Бажаю собі, того, що й тобі, читаючи Слово Боже, упокорюватися під його авторитет. Вивчай долю царя Йосії, і ти будеш мати добрий приклад до того, як вірно відноситись до Слова. Благослови тебе Господь читати і виконувати Його Слово сьогодні і щодня.